Понад 13 років одним із напрямків роботи податківців – розвиток волонтерського руху. Молодь залучають до різноманітних заходів, які сприяють налагодженню партнерських відносин між фіскальною службою та платниками податків.
Надають допомогу тут в приміщенні ДПІ в місті Полтаві. Ну і таким чином залучаються студентів, які в основному мають економічні професії, до практичних занять. Ми надаємо якісь розуміння, поняття про цілому роботу фіскальної служби. Тобто вже люди не скільки будуть теоретиками, а й деякими практиками.
Напередодні Міжнародного дня волонтерів, яке припадає на 5 грудня, фахівці податкової інспекції зарахували до числа своїх помічників понад 20 студентів міста, видали і спеціальні посвідчення.
Ця сфера діяльності, можливо, допоможе мені в майбутньому. Ось я зараз ну, навчаюсь на економіста, але все ж таки, можливо, сфера іменно податкової волонтерство допоможе мені змінити, можливо, якось чи допоможе знайти роботу в цій самій сфері.
Крім того, нагородили вісьмох кращих волонтерів, які вже протягом року витрачають свій час і сили на справи, від яких не отримують матеріальної користі. Допомагають в організації щорічної кампанії декларування доходів полтавців та беруть участь в інших напрямках роботи податкової. А на заняттях, які проводять їм фахівці, студенти отримують базові знання, завдяки яким у майбутньому зможуть працювати у цій сфері.
За цей рік нам доручали різноманітну роботу. Ми проводили і різноманітні акції на вулицях міста. Ми допомагали в проведенні, в організації різноманітних семінарів. Ми працювали з обдарованою молоддю, ми працювали з документацією. За цей рік також ми більш із середини, детальніше ми ознайомилися взагалі з роботою Державної податкової інспекції.
Здобув багато навичок, коли займався в податковій інспекції. Ці знання, які тут здобув, навички, вони дуже допоможуть мені в моїй професії, тому що я бухгалтер.
Волонтери говорять, дружня атмосфера і теплі відносини сприяють їх злагодженій роботі з податківцями.